Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty, або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, а ми будемо продовжувати. Що я буду робити в цій серії? Перше, дивіться в технології. В будівельній технології мені залишилось 300 до сховища ресурсів третього рівня, що мені насправді потрібно. Чому? Тому що в мене є проблеми з сховищем ресурсів, в мене не вистачає там ваги. Тому нам потрібно побудувати. Що я подумав побудувати? Я хочу зламати оцей весь свій паркан і зробити замість нього залізний, так як залізо в мене з'явилося, я відкрив цю технологію, і в мене може бути тепер доступний залізний паркан. Окей, давайте тоді я руйную цей паркан, поки що виключно біля свого будинку. Тому що в мене злитків я збігав, подивився 7 всього переплавлених, і непереплавленого заліза ще десь приблизно є 100. Тому зараз, напевно, переплавимо, ті переплавлені брати не будемо. Візьмемо там, я не знаю, якусь непогану таку частинку, переплавимо і почнемо будувати вже паркан. Окей, let's go, тоді саме це і робити. Так, ну що, взяв я 84 заліза і переробимо це на 42 залізних злитки. Я думаю, що мені має цього вистачити для паркана біля свого будинку. Я думаю, що, можливо, цього нам вистачить навіть для того, щоб отримати цю технологію. Тому що це нова технологія, новий паркан, я думаю, за неї і ресурси цінні, за неї має давати непогано цього, ну, типу досвіду. Так, давайте дивитися взагалі, як нам його побудувати. Угу. Якось отак. Тепер отак. Тут буде у нас вхід. Давайте одразу ворота сюди вліпимо. Залізні ворота. Отак. І далі продовжимо. Ні, трошечки не так. Давайте тоді я за кадром зараз помучаюсь трошечки. Зроблю цей макет, щоб все відповідало, щоб все було так по центру. Все красивенько зроблю і потім покажу, як це виглядає. Ну що, ось такий от у нас вийшов макет, отут так ворота. Давайте одразу почнемо з воріт і подивимось, як вони взагалі відкриваються. Нормально відкриваються, до речі. Прикольно. Давайте тоді будувати.
Отак у нас розходиться залізо, просто як я не знаю що. Я думав, що в мене непогані запаси по залізу, а виходить не все так просто. Окей, але виглядає прикольно, не знаю, мені подобається. Ще кам'яний непоганий я в інших селах бачу, але залізний це вже солідно. Оце 42 злитки я витратив на оцю частину парканчика. Угу. І в технології у мене 9800. Отже, цього мало. О, дитина відкриває ворота. Отже, вони не важкі і супер. Супер, обережно. Так, давайте подивимось, що у нас ще є по злиткам. Можливо, я заберу те залізо, яке у нас є, і зроблю вже з нього там цей, як воно називається? Ну, дороблю паркан. Давайте отак 20 візьму, 4 залишу, і це, можливо, буде проблемою. Не знаю, не знаю. Сподіваюсь, у нас в кузні дуже швидко видобувають залізо, і проблем у нас ніяких не буде. Ану, подвинься. Подвинься. Так, все, робимо 10 злитків. І це всього вийде нам на 3 прольоти. Бо там на один прольот 3 злитки треба. Угу, малувато. У нас там прольотів 6, можливо. Якщо навіть не більше. Так, дивимось, скільки у нас тут прольотів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Угу. Я зрозумів вас. Я вас зрозумів. 1, 2, 3, 1, 2. Угу. Слухайте, ще таке питання. Чи нема в мене проблем в шахті? Тобто все там нормально функціонує. Це в видобутку у нас. Шахта. Ні, в шахті немає проблем. Є кірка. Робітники нормально працюють і добувають нам. Зменшуємо каміння. Каміння зменшуємо отак десь. І додаємо на залізну руду. Отак, 65. Супер. Навіть, ага, сіль не можу зменшити. Це, напевно, не треба зменшувати. Навіть ще зменшу камінь, отак, на 67. Супер. Через деякий час ми зможемо закінчити наш паркан, але прикро, що це не зараз. Так, біля цього поля паркан є. Біля цього поля паркан є. Немає біля тварин. Отут, біля коняк. Ага. Тоді, напевно, є сенс нам цим зайнятися. Можливо, які тут ще є паркани? Може відкрити якийсь собі паркан з дошок, кам'яний паркан.
Давайте спробуємо кам'яний паркан. Окей, let's go, візьмемо трошечки каміння і подивимось взагалі, як воно виглядає для тварин. Чи прикольно це буде, чи ні. Так, каміння, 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 каміння. Каміння у нас, в принципі, дофіга. Все, взяв 77. Окей, let's go, тоді робити макети. Так, ну що я хочу сказати, зробив я отакий макет, і у нас у коняк симетрію взагалі не пахне. Зробив сюди ще залізні ворота, тому що кам'яних немає. І я подумав, якщо тут стовпчик кам'яний, то воно ще якось буде непогано виглядати. Оп, все, заліза нема. Отак, отак, отак. Все, поїхав я тоді забудовувати. Тут, звісно, оці всі всякі камінчики заважали нам зробити це більш-менш рівно. І отут у нас родовище цілі. А ну, але нічого страшного, і так наче виглядає не так вже і погано. Ага, і все у нас одразу зламалось. Так, ну що, тоді іду беру ресурси, роблю собі молоток і добудовую у коняк весь паркан. Подивимось потім, як виглядає готовий паркан. Так, відкрилось мені сховище ресурсів третього рівня. Супер! Але знаєте, про що я подумав? Ага, знову закінчився камінь. Я подумав ще і отут, от звідси, отак влупити кам'яний паркан. Чому? Тому що я не знаю, чи є тут механіка, що коні можуть проходити через оцей паркан чи ні, але мені здається, це було б логічно, якщо з усіх сторін кам'яний паркан, то і отут, хоча це і сумісна огорожа для поля, але і для коней це теж суміжна огорожа, тому я думаю, я теж зроблю тут зараз кам'яну. Окей, супер, тоді я ламаю цей паркан і йду... Я видалив поле? Йо-майо, зараз поставлю поле назад. Поле я повернув, це, звісно, все супер, але, скоріш за все, воно в мене було засаджене. Ой-ой-ой-ой-ой, доведеться знову засаджувати. Окей, давайте тоді дороблю паркан, зроблю сховище ресурсів, тому що мені це на даний момент важливіше, і потім розберемося вже з цим полем. Так, ну що, закінчилось в мене каміння, я навіть не зміг там добудувати паркан, і я чогось подумав, що нам каміння буде треба для сховища ресурсів. Ну, чогось я так думаю. Тому я вирішив поки що цього не перевіряти, а вирішив зробити... Назбиралось в мене залізо, 30 з чимось заліза було. От я взяв 30, 34, якщо я не помиляюсь. Я зараз зроблю, переплавлю це, закину, піду до коняк в ворота і доб'ю, можливо, якщо вистачить, звісно, там свій паркан. Давайте подивимось, чи вистачить мені цього. Воп. Воп.
Так, насправді нормально я так не добив, а каміння немає. Ну, нічого, зараз підзбирається, поки ми будемо займатися іншими справами, воно трошечки збереться. Так, ну не знаю, мені подобається, як виглядає оцей мій паркан. Забивайся. Супер, вистачило, одне залізо навіть залишилося. Не думаю, коротше, що я буду залізний робити і всім сусідам, хіба що, можливо, тільки оцій вулиці, тому що вона така центральна. І отут, можливо, щоб просто воно виглядало все так більш-менш симетрично. Окей, а от, напевно, там в лісі, в всіх будинках я буду робити кам'яний паркан. Тому що поки я буду тут будувати залізний, буде збиратися каміння, я його буду витрачати туди. Окей, давайте дивитися, що у нас тут є з каміння. Каміння, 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 каміння. О, вже 8 є. Було, повторююсь, 0. Так, залізний злиток один викладаємо сюди. І давайте взагалі дивитися, що нам потрібно на цю будівлю. Будівлі, сховище. Сховище ресурсів третього рівня. Воп. Ага, я зараз тепер не можу йти, бо в мене, скоріш за все, дофіга дошок. Дивимось. Так, у мене дофіга колода, не дошок, трошечки переплутав. Давайте частинку викинемо і підемо дивитися, що тут потрібно. Ага, каміння потрібне, все як я і думав. Окей, забиваємо тоді поки що колоди, забиваємо дошки в стелю. І тоді вже будемо займатися з камінням. Ну що, і починається у нас наступний сезон. Трошечки несподівано для вас, але досить таки очікувано для мене. Погода дуже гнітюча, сонце не світило кілька днів. Це вплине на ваших людей. Ну, в мене немає вибору. Втратили 10 настрою. Прикро, звісно, прикро. Так, чим займався я? Коротше, закінчились ресурси. І вийшло так, що я не зміг добудувати сховище ресурсів, бо люди пішли вже відпочивати, я сам бігав, збирав каміння, а потім я подумав про те, що, можливо, нічого не буде страшного, якщо я перенесу це на наступний сезон, тому що через те, що я видалив от тоді поле, коли там будував паркан, а в мене зникли і засаджені культури, скажімо так, я втратив частину врожаю. Тому я вирішив попрацювати на полі. І в полі я теж нічого не встиг завершити. Я навіть добривом не закидав поле. Коротше, якось так. Все якось іде трошечки через жопу у нас в сьогоднішній серії. Те закінчується, того нема. Давайте зараз докидаю я трошечки, поки всі робітники ще не пішли на роботу. Я попрацюю трошки в полі, а потім Я, коли робітники позбирають камінці, я тут добудую, але в першу чергу сховище ресурсів добудую. І добудую потім тут стінку. От такі поки що плани. Далі, не знаю, можливо, я ще поїду в цей. Туди, куди, о, де шахта у нас, і там ще перероблю сховище ресурсів. Але це ми вже будемо дивитися по тому, наскільки у нас буде багато камінчиків. Все, поле у нас трошечки вже закидано. Давайте починаю обробляти його сапкою. Ну що, все, закінчили ми наше поле з моїм робітником, і знаєте, що я зрозумів? Що зимою я можу посадити тільки моркву. А нафіга мені морква? Я просрав, виходить, жито для того, щоб в мене була морква. Ну, таке собі, таке собі. Так, давайте подивимося, що у нас тут. У нас дофігіще кислого молока. В чому проблема? Ага, вас тут знову менше стало. Боже, як ви мене бісите? Вас то більше, то менше, то ще щось не так. Робітники 42 з 43. То один пішов з роботи, я не можу зрозуміти. Зараз знайдемо ми тебе, зараз ми тебе знайдемо. Так. А от. А от ти де? А ми тебе і от і знайшли. Фермерство. Звідки ти втекла? Ану розказуй. Звідки ти втекла? Де у нас 0 робітників є десь? Нема. Ха. З фермерського сараю? Напевно, ні. Напевно, ти втекла з амбару. З амбару ти не могла втекти. О, прикол. А куди? О, іди будеш четвертим мисливцем. Не знаю, де ти там була, але будеш четвертим мисливцем. Хоча в тебе вже почала прокачуватись сільське господарство, але поки що ось так. Так, також в попередніх серіях мені писали, що чому ти не почнеш виробляти пироги. Дивіться, пиріг. Закритий, необхідна технологія виробництва 10 тисяч, 10 тисяч, 10 тисяч, 10 тисяч.
Ці пироги 10 тисяч, 10 тисяч, 10 тисяч, 10 тисяч, 10 тисяч, 10 тисяч, 10 тисяч.
And your child is silent for a bit too long.
А все, а хліб я виготовляю. Просто не бачу сенсу виготовляти багато різного хлібу. У мене виробляється оцей хліб і інколи оцей. Все, отака от штука. Не можу я відкрити, в мене недоступні вони. Так, далі, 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 далі. Що ми будемо робити? Опа! Робітник. На 10 ти прокачаний. Де ти працюєш? Майстерня третій рівень. Супер. Я забув, що я хотів зробити. А, я хотів глянути, чого ви не виробляєте сир. Еу. Зараз. Зараз. Це у нас кухня. Ви робите сир взагалі? Густий суп, м'ясо з підливою, яєчня, хліб, хліб. Так, давайте це все дивитися у нас, що у нас взагалі тут є. Бо це, звісно, прикольно. Ну, от буряк, наприклад, є. Густий суп добре. Смажене м'ясо нікуди не піде, бо потрібна цибуля. Капуста є, перероблюйте, густий суп робіть. Робіть густий суп. Морква є. Переробляйте. Сир. Дуже мало сиру. Давайте дивитися іншу кухню. Інша кухня — це, напевно, оця. Що? Жарене м'ясо риби. Окей, трохи робіть. Густий суп. Густий суп. Отак, зменшимо. Куди тут морква йде? О, сюди, наприклад. Ні, ще щось має бути з морквою. Оце. Додаємо трошечки отак на двійку. І тепер робимо м'який нежирний сир. Тобто нам треба збільшити м'який нежирний сир, а потім збільшити оце. Але для цього нам треба щось зменшити. <laughs> Так, з цибулею зменшимо. Овочевий суп нехай буде стільки. З густого супа знімемо. Отак, на 4. Нежирний кидаємо на 2,5. І тепер оцей на 1. Це нелогічно, правильно? Чому це нелогічно? Тому що, напевно, нам твердого сира треба стільки, скільки і м'якого. Тобто зробився один сир у нас, і це треба використовувати на Стільки само молоко і нежирний іде одразу сюди. Тобто нам треба виготовляти однакову кількість. Це було б непогано, як на мене. Смажене м'ясо риби. Отак, на одиничку залишаємо. І сюди в сир додаємо 1,5. Давай отут 2, а отут 1,7. Але ми можемо ще зняти щось з чого, блін? З овочевого супу. І ще з овочевого супу отак. Або отак. Отак. Трошечки до овочевого супу. І отак. Все, нехай поки що буде отак. Далі буде видно. Окей, давайте дивитися, що у нас взагалі тут з камінням. Чи можу я добудувати цей склад? Каміння. Каміння у нас 24. Не сказати, що це багато, і не сказати, що цього мені вистачить, щоб я добудував. Доведеться знову мені йти і збирати камінці. Угу. Окей, це не проблема. Це сховище ресурсів нарешті збудовано. Так, і я подумав, у нас є вапнячок. Давайте одразу кудись його й закинемо. Та хоч би навіть... Ну, хоча ні, це нова будівля. Давайте закинемо на нашу цю суперську вулицю. Тобто будемо обробляти її. Так, додати теплоізоляцію. Я думаю, що, можливо, на цей будинок нам хоча б вистачить. І буде взагалі супер. Може і не вистачить. Не вистачить. Ну окей, потрошку, потрошку і збудуємо ми собі... Опа. Знову потрапили сюди. І збудуємо ми собі непогану вулицю. І зробимо все суперське в нашому селі. Так, пастка, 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 пастка. Будь тут. Щуроловка є. Це, до речі, непогано, що так часто вони сюди потрапляють, тому що і ми, відповідно, прокачуємось. Так, що у нас взагалі тут? Є вапняк, а каміння дуже повільно поповнюється. Тому поки що ми не поїдемо зараз в нашу нову, не в нову, а до шахти. От, а поки що ми будемо займатися тим, що... Що тут по залізу? Де воно?
Тим, що... Та боже, де заліза? Нема заліза чи що? А, от залізна руда, 42. Давайте поки що будемо переробляти різні ресурси. Наприклад, візьмемо так трошки заліза, переробимо. Візьмемо міді 144, супер, круто, клас. Треба тепер це все переробляти. Все переробляємо і складаємо знову ж таки сюди. Тому що в виробничій технології нам теж треба прокачуватися. Для швейної хатинки третього рівня нам, звісно, ще треба непогано попрацювати, але працювати все одно треба. Окей, let's go, тоді я перероблю зараз це, що я взяв, і я думаю, я зроблю ще один захід і перероблю ще олово, і, можливо, мідь з бронзою ще перероблю на злитки бронзи. Отак. Знаєте, що я ще подумав зробити? Я подумав зробити сирів. Сирів, сирів, сирів. Так, кислого молока у нас дофіга, а свіжого молока у нас чомусь мало. Чому так? Молоко швидше скисає, ніж його переробляють, чи що? Цього я не знаю. Окей, давайте тоді я візьму от стільки, скільки зможу. І подивимось, скільки я зможу зробити сира. І якого я зможу зробити сира. Так, знову у нас дві людини. То три, то дві. Де робиться сир? В казані? О, м'який нежирний сир, правильно. М'який нежирний сир нам треба зробити. От стільки. 105 м'якого нежирного сиру я зараз можу зробити. Ви серйозно? Це що за прикол? 105. М'який нежирний сир. А цього я можу зробити тільки 10. Тому що свіжого молока мало. Давайте тоді я майже приберу виробництво оцього м'якого сиру. Тому що, ну, я зараз дофіга зробив. Тому давайте змінимо наші трошечки налаштування. Кухня, мені здається, друга. І отут м'який сир ми зменшимо взагалі до от стільки, а цей сир на отак. Супер! Супер!
Що у нас тут? М'який сир 95. Будь ласка, йди сюди. Далі, оцей сир, іди сюди. Далі. Відра, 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 це не сюди треба викладати, якщо я не помиляюсь. А я не помиляюсь. Угу. Відра я піду викину. І супер, так, тут не все я виклав. Угу. І давайте, знаєте, що ще подивимось? Я забув, що я хотів подивитись. <laughs> От такий прикол. Так, я робив сири і... Хотів подивитися, які проблеми у нас у продавців. У продавців. Чогось немає. Чого немає? Ресурсу немає. Все, не продавай. Нема ніяких проблем. Так, а ти сир продаєш взагалі? Ні. А чого? Ага, бо немає ресурсу такого. Поняв, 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 поняв. Тоді ми з хліба отак разочок знімем. Смаженого м'яса отак разочок знімем. Капуста нехай так і продає, нехай так і продає. Так, сливи, яблука. Ага, всього отак. Добре, тоді давай на 1% цей сир. На 2 цей і цей. Ну так, нехай... Ні, отак навіть краще я зроблю. На 1% цей і цей, і взагалі буде топчик. Топчик. Слухайте, чи стоїть у мене, щоб робітники не їли сир? Не хочу, щоб вони їли сир. Так, сир і оцей хліб їсти не можна. А м'який сир теж не можна. Правильно, хай не їдять. Хай не їдять. Супер. Супер. Так, давайте дивитися, я ще хотів щось зробити. Ага, викласти ж відра я хотів. Так, викладаю тоді відра. І я хотів ще щось зробити, але зараз не пам'ятаю. Окей, якщо згадаю, то обов'язково скажу про це. Я згадав, що я хотів зробити. Я ж тут паркан не добудував. От що я хотів зробити. Все. Парканчики добудовані. І все взагалі у нас супер. Супер. І сиру зробили, і того зробили. Діти тут ходять, і парканчик новий є, і сховище ресурсів нове є. Мені здається, непогано ми попрацювали. Ну що? От така от у нас вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!